Що відбувається в Черкаській області. Я ж зараз кажу від самооборони Майдану. З нами прийнято таке рішення, що ми з вчорашнього дня всі ті скарги, які повідомлення приходять до нас, будемо відправляти, я думаю, старатися зараз зробити все, щоб воно попадало до пана Авакова. Тому що ми бачимо, що вчора в Черкаській області немає тої роботи плідної, щоб ми її бачили, що тут дійсно працюють на те, щоб Черкаська область вона стала тою областю, де щось здійснюється, де діють якісь, відбуваються якісь переміни. Їх нема. От я їх не бачу особисто. Я не бачу, щоб люди були захищені міліцією. Я цього не бачу сьогодні. Я не бачу, що звертаються в прокуратуру, ці діла розслідуються. Десь знову таке відбувається, ти дивишся, як раніше. Хто дав гроші, ті справи відбуваються. Якщо ти хочеш когось захистити, по тобі відкривається кримінальна справа. Ти дивуєшся, думаєш, де ти живеш, в якій країні? У нас знову пішли двойні стандарти. Ви давайте приходьте, будете нам казати, будете домовлятися. Нам нема про що домовлятися. Я думаю, країна повинна зробити все, щоб в ній працював закон, щоб в ній працювала Конституція, щоб в нашій країні все було чинно законодавство, а не того, що треба комусь десь з кимсь позвонити, поговорити і предупредити. Все повинно працювати по закону. Є справа касательно Ющенка, про це було заявлено, про те, що шахрайські дії, її повинно було розслідувати, і тоді б не було всього того, що було надалі. Її не розслідують, але по іншим справам дуже плідно працюють. І по Ющенку дуже плідно працюють, щоб, я так вважаю, закрити Ющенку рот. Це я бачу особисто, бо з ним рядом знаходжусь. І я просив би нашу міліцію, МВС, щоб пішла дійсно плідна співпраця на те, щоб у нас в Черкаській області не було наркоманських осередків, казіно, потім бійок, драк, кримінала, щоб якось співпрацювати. На сьогодні ми вимушені, от самооборона, ми будемо намагатися співпрацювати з найвищою інстанцією для того, щоб бачити якісь переміни. Ми призиваємо до цих змін, але нас не чують. От поки що я бачу, що нас не чують. Ми кажемо, ми хочемо змінювати, давайте будемо разом змінювати. Нам кажуть, да, давайте, і у нас з'являються кримінальні справи і суди. Оце вся зміна, яку бачить наша організація сьогодні. Так що з вчорашнього дня ми вже починаємо писати листи, ми будемо звертатися до депутатів Верховної Ради, ми будемо звертатися особисто до пана Авакова, ми не будемо вже писати на цьому рівні, тому що воно не працює так, як повинно працювати. Ми не хочемо жити в СССР, ми там вже жили. Я не хочу.